Добрий день, малята! Ми з Дмитриком вітаємо вас на занятті. Пропонуємо послухати віршик. Я найпотрібніша з машин, для інших розвожу бензин. Всім відомо, що без пального не заведуться мотори ні в кого. Всі про мене знають, бензовозом називають. Діти, цей віршик був про машину, яка називається бензовоз. Пропоную уважно розглянути малюнок і сказати, яка вона. Бензовоз – це велика машина чи маленька? Так, це велика машина. Якого кольору ця машина? Бензовоз жовтого кольору. Машина зроблена з дерева чи з заліза? Так, машина зроблена з заліза. Що є в машини? Назвіть її частини. В машини є кабіна, колеса та ззаду велика цистерна для перевезення бензину. Діти, а навіщо машині потрібні колеса, як ви вважаєте? Чи зможе машина їздити без колес? Які вони? Якої вони форми? Хто знаходиться в кабіні вантажівки? В кабіні вантажівки знаходиться водій. А що можна перевозити цією машиною? Ми вже казали про це, малята. Цією машиною можна перевозити бензин, пальне. А хто керує машиною? Машиною керує шофер або водій. Якщо машина перевозить вантажі, то як називається ця машина? Ця машина називається вантажівка. Правильно, молодці, малята. А тепер пропоную вам пограти в гру, яка називається «Що зайве?». Діти, погляньте, що тут зайве? Так, тут зайвий ведмедик, тому що він не машина.
Погляньте, малята, а що тут зайве? Вірно, тут зайвий листочок, бо він не машина. Погляньте тепер, малята, а що зайве тут? Так, вірно, тут зайвий вовк. Тепер послухайте, яку розповідь я склала про машину. Це вантажівка. Вона їздить по трасі і перевозить вантажі. Нею керує водій. Вантажівка жовтого кольору. В неї є кабіна, колеса, цистерна. Ця вантажівка перевозить бензин для того, щоб люди змогли заправити свої автомобілі. Пробуйте скласти приблизно таку ж розповідь. Для цього ви зможете взяти свою улюблену іграшкову машину або якусь ілюстрацію машини. Я думаю, що у вас все вийде, малята. Дмитриком кажемо вам до побачення, до нових зустрічей!